Усім доброго вечора, вівторка, 19:00. З вами у студії Анастасія Маюк, і це програма «Свій формат». Розпочинаємо її сьогодні. А розпочинаємо з важливого питання: що ж обрати, гуртожиток чи квартиру? Саме з цим стикнулися багато студентів на початку вересня. Багато хто стикається й досі, адже минув тільки перший місяць навчання. Сьогодні ми з вами у програмі поговоримо із ріелтором та розпитаємо, які ж ціни зараз на квартири у Львові та який найпопулярніший район, що ж найчастіше обирає молодь. А також поговоримо із керівником студмістечка про те, в якому стані зараз гуртожитки, чи можна зробити у ньому ремонт, та чи багато молоді цьогоріч обрало гуртожитки, чи вистачило всім місця. А також провели опитування серед студентів нашого міста. Що ж обрали на цей навчальний рік вони? Гуртожиток чи квартиру? Дивимося разом у нашому ефірі. Що обирають для себе студенти львівських університетів – гуртожитки чи квартири? Дивимося разом у нашому новому опитуванні від Львівської мануфактури новин. Скажіть, де проживаєте? Тут обрали гуртожиток чи квартиру для себе?
Квартиру. Чому обрав саме квартиру? Ну, тому що це просто зручний варіант, це власний простір, у якому, в принципі, ніхто не заважає. І особисто для мене, як для людини, якій дуже важливо, наприклад, концентруватися на якихось то власних речах, дуже би заважав якийсь простір в час, коли би, наприклад, хотів відпочити або вчитися.
Над гуртожитком навіть не роздумували?
Ні секунди.
З батьками живу, але хочу знімати квартиру там. Просто для цього спочатку треба напрацювати гроші.
Як вважаєте, чи дорога оренда зараз квартир у Львові і чи посильна вона студентам?
Дивіться, ну залежить від заробітку, тому що я в середньому буду заробляти, ну, загалом заробляю 17-20 тисяч, але якщо знімати вдвох, то воно набагато легше. Так, оренда дорога, але в принципі, припустимо, нормальна ціна.
Гуртожиток.
Як вважаєте, чи орендувати квартиру для студентів дорого чи не дуже дорого?
Ну, не знаю, але я б вибрала гуртожиток.
Чому?
Ну, бо це вигідніше.
Я зрозуміла.
Якби я був не місцевим, я б обрав квартиру, я думаю.
Чому квартиру не вважаєте, що квартира задорого для студентів?
Ну, особливо у Львові, та, вона задорога, але мені здається, комфорт все одно більш вирішує. Ну, це для мене, я така людина.
Квартиру, напевно.
Чому квартира? Не вважаєте, що квартира дорого для оренди у Львові чи ні?
Ну, дорого, та, але в гуртожитку такі собі умови. У мене одногрупниці в гуртожитку живуть, то не дуже.
У мене взагалі нестандартна ситуація, я використовую приватний гуртожиток.
Чому обрали приватний гуртожиток, а не умовно квартиру, оренду квартири? Чи не дорого вважаєте це у Львові, чи дорого?
Ну, тому що в цьому випадку якраз це якраз золота середина, проміжний варіант, і відносно ціна непогано виходить.
Квартиру.
Чому квартиру? Не вважаєте, що оренда дорога зараз?
Оренда та дорога, але в квартирі комфортніше жити набагато є. От.
Чи розглядали гуртожиток взагалі початково?
Розглядала, але місць взагалі не було. От.
Квартиру.
Чому квартиру, чи розглядали гуртожиток?
Не розглядала.
Чому?
А квартиру.
Чому квартиру, чому не гуртожиток?
Зручніше, ближче до університету.
Квартиру. Чому?
Квартира.
Чому?
Це про зручність, про якісь особисті кордони для себе, особисті межі, тому якщо є така можливість, то чому ні?
Це про комфорт. Про комфорт, про, як вже Аня зазначала, простір, про атмосферу і про те, що в тебе є якісь індивідуальні особливості, які ти можеш задовольнити, і немає лишніх людей. Я жила в гуртожитку 3 роки, я знаю, як це, але мінус в тому, що там були таракани, і мені це не сподобалося.
Та, ну, я мала можливість жити на квартирі, тому я не розглядала такого варіанту. Я інтроверт, <laughs> мені би було дуже важко в гуртожитку просто.
Квартиру.
Чому квартира?
Зосереджуюся більше на навчанні.
Квартиру.
Чому?
Ну, по-перше, комфортніше навчатися, займатися там роботою, якщо я працюю.
Теж обираю квартиру, просто більш комфортніше.
Я зараз проживаю на квартирі, звісно, бо я четвертий курс, але так, то перші курси, да, гуртожиток. Я переїхала на квартиру, тому що в мене були таргани. <laughs> Давайте так самі додумаємо, чому ми обираємо квартири. Дуже погані умови, дуже страшно погані. Відсутність гарячої води, таргани, типу відсутність опалення, коротше, страшні ремонти, отаке.
Гуртожиток, бо це менш затратно. Зрештою, я син військовослужбовця, тому маю право безкоштовно проживати в гуртожитку. Це банальна економія грошей.
Гуртожиток, там веселіше.
Не здумали над квартирою?
Ні, дорого.
Я вважаю, що це набагато зручніше, ніж гуртожиток, і, в принципі, я ніколи не пробувала жити в гуртожитку. Гуртожиток. Бо це досить дешево і доступно.
Я обираю квартиру, тому що на гуртожитку немає місця, на жаль. Але якби була можливість проживати в гуртожитку, наприклад, дві особи, якщо в кімнаті, то в принципі я і за гуртожиток, якщо хороші умови, звісно.
Ну що ж, а розпочинаємо ми наш ефір, власне, з питання цікавого, з питання оренди квартир. Наскільки це зараз актуально для молоді, які ж середні ціни на оренду, адже Львів місто одне із найдорожчих, де оренда квартири. І, звичайно, які найпопулярніші зараз райони серед молоді та студентів. Продовжуємо нашу розмову із Уляною Терлецькою із ріелтором. Пані Уляно, доброго вечора. Раді вітати в ефірі Львівської мануфактури новин.
Доброго вечора.
Що ж, давайте розпочнемо по питаннях. Які ж зараз середні ціни на оренду житла у Львові?
Ну, зараз популярно дуже знімати квартиру в новому якомусь житловому комплексі, не в старому фонді. І молодь, особливо наша зараз класна, крута молодь, блогери і IT, вони хочуть, ну і не тільки ці сфери, багато сфер зараз вже можуть собі дозволити орендувати в нових класних ЖК. І вони зараз саме найбільше користуються попитом. По районах це буде, ну, найцікавіші райони зараз обирають ближче все-таки до центру. Я взагалі можу багато розказувати, які комплекси є це, не будемо їх всіх перераховувати. Також у нас є і старий фонд. Люди полюбляють також старий фонд. Він є і австрійські будинки, і польські. Більш бюджетніші це є і Хрущик, і чешки. Ну, тобто там вже дешевші відповідно ціни, бо найдорожчі ціни це є у новобудовах. Вони там коливаються від $400 за однокімнатну квартиру і вище. Також є конкретно популярні ЖК, і от, наприклад, наведу одного ЖК приклад, так? Є Грінвіль на Замарстинівській, там можуть коливатися ціни, тобто не означає, що от одна кімнатна квартира в такому-то ЖК може коштувати одну і ту однакову ціну. Ні. Наприклад, в Грінвілі коливаються ціни від 400 і до $750 за однокімнатну квартиру. Це все залежить від ремонту, від наповнення. Ну, якось так.
Розкажіть, от чи цього року до вас звернулося більше, можливо, порівняно з минулим роком, так, студентів? Власне, ця вікова категорія, молодь, студенти, які приїхали навчатися до Львова, щоб орендувати квартиру, чи більшість з них, чи, можливо, були навіть такі випадки, більшість з них, що обирали придбати квартиру? Як було цьогоріч?
Ну, молодь зверталася, саме пік був студентський, це є місяць серпень, починаючи десь з 10-х чисел і починається бум. І дуже часто, коли батьки, переважно це батьки цих студентів, подивилися, що ціни достатньо високі і собі трошки подумали, багато хто з них переключився все-таки на купівлю тої квартири. Я з такими мала справу, зіткнулася. Тобто люди прийняли рішення, що так як, особливо це якщо стосується перших курсів, подивившись, що ну, на 5 років, то краще, порахувавши, які ціни, ну, придбати все-таки житло, а потім, можливо, і здавати також в оренду або продати. Ну, там вже вийде більше, ніж 3 роки, можна буде без оподаткування.
Скажіть, а які, власне, для себе програми обирають молоді люди, батьки молодих людей при купівлі квартири, так? Чи це одразу вся сума, чи, можливо, йдуть якісь інші презентабельні, так, привабливі програми, які дозволяють молоді купити квартиру? Можливо, в довший період так виплачувати, але все ж таки є шанс, щоб купити.
Ну, в основному купляли за готівку і купляли зразу всією сумою. Звичайно, це вигідніше, але ті люди, які не мали, беруть іпотеку. Зараз вже трошечки кредитування відновилося, і Кредобанк вже кредитує під непогані відсотки. Тобто можна взяти під стандартну іпотеку і виплачувати собі роки. Якщо виходить швидше закрити, то люди можуть мати можливість закрити її і швидше, не розтягуючи там на 10 років чи там на більше, якщо їм дали таку іпотеку.
Скажіть, чи можна от зараз знайти, власне, бюджетні варіанти пошуку, бюджетні варіанти оренди, і на що варто зважати при пошуку?
Звичайно, є бюджетні варіанти оренди, це можуть коливатись ціни і від 10 тисяч гривень. Навіть можна в старіших новобудовах зустріти і за 13 непогані квартири. Орієнтуватися, ну, не хочу там сказати, що для молоді я би казала брати щось таке, де не потрібно мати справу з пічками. Тому що, можливо, старші люди, вони, я не хочу образити молодь, що вони можуть бути там невідповідальними, але ви знаєте, як з пічкою трошечки небезпечніше. То я би їм радила щось таке автономне, включив і до того не лізеш. Ну, це моя особиста думка, бо в мене є також діти, і я вже в голові собі думаю, як то з пічкою обходитися. Жила колись з пічним опаленням, знаю, що це таке, треба пильнувати, як то кажуть. Тому рекомендую вибирати щось десь централізованим, і щоб ну, не весь час там щось крутити. Отак.
І ще маю таке питання, власне, завершуючи нашу розмову, які тенденції ви бачите зараз на ринку? Чи буде оренда ще більше дорожчати, чи є, можливо, шанс, що десь ціни стабілізуються і залишаться на такому більш-менш одному рівні? Чи про це зараз важко говорити, ще зважаючи на те, що так, у нас повномасштабне вторгнення і багато людей переїхало сюди, житловий фонд більше є більше, новобудов, більше квартир, чи будуть ціни зростати, чи, можливо, залишиться десь на тому рівні?
Ну, Дивіться, я зараз не скажу вам, що ціни насправді зросли в порівнянні навіть за 2 роки. Наведу приклад просто, що та квартира, яка коштувала 2 роки тому, і зараз вона перездається, та відбувся знос якийсь, щось там вже підремонтували, щось освіжили, і вона знов здається за тих самих, наприклад, якщо взяти по новобудові, за тих самих $500. Тільки нові, свіжі, з дизайнерським ремонтом полізли вверх. Чому? На них є запит. Люди хочуть інстаграмну картинку, вони готові за неї платити, і вона появляється на ринку. І це є вже нові, сучасні, гарні, побавились люди зі світлом, відповідно, воно дає гарну картину, але і витрати людина мусить відбити собі потім ці витрати, які внесла в ремонт тої квартири. Тому, якщо оцінюючи, чи зросла дуже оренда, наприклад, за останніх там рік, та, я не відчуваю дуже великої тенденції зростання. Ну і по старому фонду він, в принципі, стоїть зараз на місці. Він користується тим же попитом, в принципі, яким користувався, тому чогось такого зростаючого я не побачила по старому фонду, якщо так розібратися. По новобудовах я вам пояснила, що впливає на ціну запакованість квартири. А так як люди хочуть кондиціонери чуть не в кожній кімнаті, ще там, і тваринок. Зараз дуже, ну я розумію, домашні улюбленці це все, але, на жаль, є таке, що власники можуть запропонувати підняти там на $50 ціну, бо у вас є, ну, в принципі, навіть не власники, а самі орендарі кажуть, о, я хочу цю квартиру, але давайте я навіть буду вам дорожче платити, тільки давайте мені її, я хочу її, в мене улюбленець, я розумію, що власники не хочуть. Навіть піднімають страховий платіж подвійний. Ну, це все домовленості, ніхто нікого не заставляє насправді.
Дякуємо, пані Уляно, за таку корисну інформацію, що розповіли. Сподіваємося, що поради, які ви дали, також будуть корисні для нашої молоді. А тепер, власне, продовжуємо нашу розмову і продовжуємо її про гуртожитки. Що ж зараз обирають студенти, чи є попит на гуртожитки і взагалі, що зараз там відбувається? Говоримо далі із Богданом Поліщуком, директором студмістечка Національного університету Львівської політехніки. Пане Богдан, раді вітати вас в ефірі Львівської мануфактури новин.
Навзаєм доброго вечора.
Тож розкажіть по, так можна сказати, по якійсь статистиці чи по так спостереженнях, що зараз все ж таки обирають студенти більше – гуртожитки чи квартиру? Чи достатньо місць у гуртожитках зараз, щоб поселити студентів, чи, можливо, доводиться навіть комусь відмовляти?
Ну, доволі таке комплексне питання, і, напевно, не можна однозначно відповісти загалом за все студентство Львова і тим більше за все студентство України по інших вузах. Але те, що стосується саме нашого досвіду, так, попит, звісно, є, і цього року динаміка, як то кажуть, не здивувала. Львівські вузи обрали надзвичайно багато студентів, зокрема і Львівську політехніку. Відповідно, якщо говорити про необхідність саме у помешканні, то так, цього року більше 3000 студентів-вступників Львівської політехніки при подачі документів задекларували необхідність проживання у студентських гуртожитках Львівської політехніки. Так, якщо говорити про статистику вже постфактум, після поселення, то ми поселили більше 2,5 тисяч студентів у гуртожитки Львівської політехніки. Якщо говорити загалом, то так, не всі ті, хто з самого початку претендували на гуртожитки, тобто зголошувалися на гуртожитки, в результаті обрали саме гуртожитки, тому що все-таки рівень можливостей, зокрема фінансових, у студентів різниця. І підозрюю, що не підозрюю, ну, і підозрюю, і переконаний частково, що частина студентів все-таки обрали мешкати в найманому житті, тобто пішли на квартири.
Скажіть, от при вступі кому ж надається, можна так сказати, пріоритет, власне, при вступі в гуртожиток? Які пільгові категорії належать до того, щоб першочергово їх заселити, а вже тоді йдеться про можливість заселяти інших студентів?
Ну, дійсно так, певна диференціація є, і, зокрема, в нормативних документах Львівської політехніки, які регламентують саме поселення і, відповідно, першочерговість поселення. На першому етапі поселяються саме пільгові категорії, які визначені законодавством. В теперішній ситуації мушу сказати, що саме студентів-вступників, які відносяться до пільгових категорій, їх є надзвичайно багато, і спостерігається тенденція, що фактично в проміжку 80-90% студентів, яких ми цього року поселили в гуртожитки Львівської політехніки, це саме студенти пільгових категорій.
От розкажіть, багато хто...
Якщо Так, перепрошую.
Додайте, додайте те, що ви хотіли.
Якщо говорити про решту студентів-вступників, то в нас знову ж таки є наступний етап, де студенти, які не відносяться до пільгових категорій, так само мають можливість поселитися. І якщо місць достатньо, то вони відповідно поселяються. Якщо утворюється певна черговість, то комісії навчально-наукових інститутів поетапно пізніше доселяють при звільненні місць, і фактично поселення триває частково і дотепер.
Розкажіть, багато хто каже, що так, власне, гуртожиток – це є бюджетніше місце для проживання, особливо для студента, коли і так витрачається багато грошей. Скажіть, скільки коштує один місяць проживання в гуртожитках? І взагалі за цілий рік скільки було б коштувало проживання для студентів? Чи коливається ця ціна залежно, можливо, від того, що 9 місяців навчання, а 3 місяці все ж таки вони мають вихідні? І чи змінюється ця ціна, можливо, влітку порівнянні з навчальним роком?
Давайте розпочну одразу від вартості. Вартість проживання у студентських гуртожитках Львівської політехніки коштує 800 гривень на місяць. Так, це фактично верхня межа суми, яка обумовлена певним обмеженням згідно постанови Кабінету міністрів, що вартість проживання в студентських гуртожитках не може перевищувати 40% від стипендії. Відповідно, якщо говорити про літні місяці, так, ну це дуже часто студенти продовжують проживати у гуртожитках. Якщо вони проживають в гуртожитках, відповідно вони оплачують таку саму суму. За студентами, які все-таки не проживають в літні місяці, місце зберігається.
Що ми можемо говорити про те, що отримують, власне, студенти на ці 800 гривень. Це, звичайно, їхня кімната, так, санвузол, кухня, оплата комунальних послуг. Вона відноситься до того, щоб оплачувати ще плюс гуртожиток, чи це вже включено в ту ціну 800 гривень?
Комунальні послуги включені і відповідно можливість користуватися внутрішнім майном так само входять в цю вартість. Тобто додатково сплачується студентам тільки виключно можливість доступу до інтернету.
Ще ми проводили буквально сьогодні опитування серед, власне, студентів, що вони обирають для себе, гуртожиток чи квартира. Багато хто обрав квартиру, проте були й такі, що обрали гуртожиток, їх теж була, можна сказати, майже половина. І багато хто обрав квартиру, обґрунтовував тим, що нібито багато хто розказує, що в гуртожитку не дуже там хороші умови, надто погані, можна сказати, що є таргани. Чомусь такий міф існує навіть для тих, хто не жив в гуртожитку, так? Скажіть, от за ці часи повномасштабного вторгнення, власне, від 22-го року, так як багато до нас вступає студентів із інших областей, східних областей, так? Що змінилося, що стало нового в гуртожитку, чи удосконалювався він і чи планують ще, можливо, доробити якийсь ремонт чи щось типу того?
Ну, якщо говорити загалом про ремонтні роботи в гуртожитках, так, ну, приблизно можна зорієнтуватися, якщо вартість оплати за ліжкомісце в місяць 800 гривень, ми приблизно можемо порахувати, який бюджет загалом формується на використання. Так, але якщо проаналізувати саме бюджет в частині можливості виконання ремонтних робіт, ну, то без додаткових асигнувань з бюджету загалом університету навряд чи можна говорити про якісь капітальні ремонтні роботи. Якщо говорити про капітальні ремонтні роботи, то, можливо, в теперішній час це вже мова йде більше про якісь державні програми, співпрацю з фондами і таке інше. В більшості випадків нами здійснюються саме поточні аварійні ремонти, і основною задачею це тримати будівлі, тримати комунікації в задовільному стані для того, щоб надання основних можливостей для студентів було в принципі можливим. Так, в першу чергу, щоб було тепло, щоб було забезпечення гарячою водою. Якщо говорити про чи можна порівнювати студентський гуртожиток з середньостатистичною квартирою, ну, не хотів би, скоріше за все, це робити, але так, абсолютно погоджуюсь, значна частина студентів обирають гуртожиток не тільки з точки зору, що там, з точки зору комфорту, а і все-таки можливої певної соціалізації, можливості спілкуватися зі своїми колегами, навчатися разом і таке інше. Тому тут я більше би говорив про такий своєрідний компроміс. Можливо, в квартирі комфортніше, але в гуртожитку це все-таки більш соціалізованіше.
І давайте ще маю таке одне запитання. Виникло, власне, під час нашої розмови про ремонт в гуртожитку. Багато хто казав, що можна обрати якусь золоту середину між гуртожитком і квартирою. Чи можна зробити собі ремонт в власній кімнаті, чи не перешкоджає цьому, власне, в гуртожитку, щоб зробити ту кімнату так, як хотіти? Мені здається, що це навіть би вийшло і з точки зору трошки бюджетніше, ніж квартира, і не дуже дорожче, ніж гуртожиток, аби привести кімнату, в якій ти проживаєш, так, власне, такий вигляд, як ти бажаєш, і залишитись на 4 роки. Чи таке можливо?
В принципі, теоретично і практично таке можливо. Якщо студенти мають таке бажання, відповідно, ми йдемо на зустріч, тому що в першу чергу їхня саме житлова площа, так, це є їхній простір, і ми намагаємося мінімально в нього втручатися. І якщо в них є бажання покращити, так, але без втручання в, скажімо так, в електромережу, саме в комунікації, тобто не змінювати такі складові, то тоді ми зазвичай йдемо на зустріч і даємо студентам таку можливість і намагаємося сприяти.
Тепер таке питання для вас. Будучи студентом, що б обрали, квартиру чи гуртожиток?
Однозначно гуртожиток.
Емоції, правда?
Дозвольте тоді трішки про себе стосовно гуртожитків. У Львівській політехніці я мешкав і в 9-му гуртожитку, і в 14-му гуртожитку, і в 15-му гуртожитку, вже будучи аспірантом. Я пробував і коридорну систему, і блочну систему, і, ну, давайте так сталося, що зараз я мешкаю в квартирі. І якщо говорити з точки зору отакого власного бачення мене одного, там не сім'ї, а що би я обрав би зараз з тим досвідом, будучи студентом, я би однозначно обрав гуртожиток, тому що якісь побутові зручності, вони однозначно не замінюють можливості поспілкуватися з друзями, з колегами в межах доступного, але все-таки організувати собі невеличкий якийсь релакс, якийсь невеличкий крінж навіть, вибачте за таке формулювання, так? І направду роки прожиті в гуртожитку особисто я ніколи не забуду, тому що там було різне. Були і сварки, було і кохання, були і непорозуміння, були черги в душ, в чергах в душ народжувалися розмови, народжувалися нові знайомства. В квартирі, на жаль, того організувати можна, але складно, і це буде не так емоційно.
Дякуємо, пане Богдане, за таку розмову. Ми з вами рухаємося далі.
Друзі, дякуємо, що слухали ефір програми «Свій формат». З вами була я, Анастасія Маюк. Буду бажати всім нам, звичайно, що спокійної нічки і вдягайтесь тепло, адже передають заморозки. А на коли читайте на нашому сайті та й підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, на наш Ютуб та наші соцмережі, аби не пропустити цікавої та свіжої інформації.